Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України! Від усієї душі вітаю з радісним світлом, святом Вознесіння Господнього, днем, який ми відзначаємо як торжество переможної віри. Праздник Господнього Вознесіння завжди припадає у четвер на сороковий день після Христового Воскресіння. Це один з великих Господніх праздників, він звеличує подію Христового Вознесіння на небо та підкреслює значення для Христа і для нас. Святий Йоанн Золотоустий у своїй проповіді на Вознесіння каже, сьогодні людський рід совершенно примирний з Богом. Зникла давня боротьба і ворожнеча. Ми ще були недостойні жити на землі, Вознесіння на небо. Сьогодні стаємо наслідниками Небесного Царства. Ми, що не вартуємо земного, виходимо на небо, унасліджуємо престол Царя і Господа. А людська природа, перед якою Херувим боронив рай, піднесена тепер понад усякого Херувима. Дух богослужінь цього праздника у загальному бадьорий і радісний. Свята Церква радіє славою Христа, Богочоловіка, що засів по правиці Отця. Він вознісся на небо, щоб заслати нам Утішителя Святого Духа, та щоб Він каже приготувати нам місце. Через десять днів будемо заслання Святого Духа святкувати. Він каже приготувати нам місце, Господь вознісся на небо, співаємо перші стихири на Великій вечірні. Вознесіння, щоб заслати Утішителя світові, небо приготувати, престол Його, а хмари вознесіння Його. Ангел дивується, бачучи чоловіка понад собою. Отець чекає на того, що його від віків держить у своєму лоні, а Святий Дух каже всім ангелам його: візьміть, князі, ворота ваші, всі народи плескайте руками, бо вийшов Христос там, де був перед тим. Це свято ж завжди і буде залишається силою відродження, безконечного розвитку, днем наповненої енергії божественної любові, що нагадує нам про велич людського духа та вказує шлях тільки вперед. Це дуже важливо для нас зараз у нашому прагненні до перемоги і до відродження нашої країни. Нехай цей день стане для кожного з нас початком нової світової сторінки життя, перемоги, миру, щастя вам, дорогі українці, всього найкращого з Богом і до перемоги над бандитами, перше над агресором Російської Федерації і над бандитами у владі України, у владі в лапках, так як влада вже тридцять один рік З Дня Незалежності немає. З підтвердженням моїми документами двадцять сім років немає влади в Україні. З Богом і до перемоги. Будьте здорові та щасливими. З вами був Богдан Гавриляк. Всього найкращого. До зустрічі.